Усім привіт! Сьогодні 2 березня 2023 року. Ми працюємо на ринку міста Луцьк, знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які автомобілі скільки коштують, з якими пробігами, які роки, коротка комплектація, правда, не у всіх. А ви користуйтеся нашим каналом, підбирайте собі автомобіль. В описі до відео буде контакти експертів, які займаються підбором автомобілів, перевіряють його на комп'ютері, приїжджають на СТО, заглядають, як то кажуть, під дно, на дно, чи ніде немає ніяких підтікань, чи ніде не тре. Перевіряють автомобіль по багатьом параметрам. Користуйтеся послугами даних експертів. Рено Меган 3, кузов з рестайлу, 7512 рік, пробіг 260 тисяч, 1,5 дизель. Меган 2. Автомобіль 6-го року випуску. 5400 коштує, пробіг 215 тисяч. Без жодного підкрасу, зазначено в оголошенні. Продається другий Меган. На бензині 6 рік, 5350, пробіг 224 тисячі. 1,6 бензин, 5350. Меганчик третьої моделі. На передніх парктроніках, передні протитуманки. 13 рік, версія Boss. Так. Пробіг 208 тисяч, 8950 коштує. Такий третій Меган. Меган 3. Кузов рестайл. Або Фацеліт. 14 рік, 8450. Пробіг 217 тисяч, 14 рік, 1,5 дизель. Ось така машинка на українській реєстрації. Рено Мега 2. П'ятий рік, бензин 1,6, 4900, 234 тисячі пробігу.
Рено Меган 3, 12 року, пробіг 190 тисяч, коштує 7999. Телефончики продавця показую. Хто цікавиться, складні дзеркала маємо в цій машинці. Меган 2. Автомобіль 5200 коштує, 7 рік, пробіг 182 тисячі. Свіжо пригнаний автомобіль, телефончик продавця. Меган 2 продається. 9 рік, пробіг 219 тисяч, що ми бачимо 5950. Ще якийсь є сертифікат відповідності. Є там телефон продавця. Хто шукає Меган, а особливо другий, то от є телефончик. Такий Меган продається. Ціна 5750, 6-7 рік, пробіг 135 тисяч, оригінал, сервіс, якісь документи, все, що цікавить вас, продавець надасть вам всю інформацію. Телефончик там є в оголошенні, салон, все чисто, гарно виглядає. Рено Меган 3, 16 рік, 205 тисяч пробігу, 7800, телефончик продавця є. Хто шукає Меган 3, зверніть увагу на цей автомобіль. Меган 3, кузові до рестайлу, це у нас є хетчбек, на сталевих дисках, ковпаки, 13 рік, без жодного підкрасу, 7300. Телефончики є продавця. Хто шукає собі хетчбек, Меган, то от є такий, продається. Рено Меганчик, третій, на легкосплавах, 120 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 8850. Так, є сервіска, можливо, перевірка на вашому будь-якому СТО. Такий меганчик продається. Продається Шкода Октавія А5. Автомобіль 11 року випуску. Так, 8900 коштує. Механічна коробка передач. Сталеві диски, ковпаки, передні протитуманні фари. Тут у нас по салону у нас бачимо повний електропакет. Вон по світлу.
Пробіг 241 тисяча. Є у нас телевізор, кондиціонер, п'ятиступенева, ні, шестиступенева коробка передач, підлокітник, всі сидіння всі чисті. Задній ряд, є підлокітник для задніх пасажирів. Ось така шкода продається. Меган другий продається. 9 рік, 1,6 бензин, без ДТП, 5650. Телефончик продавця є. Ось такий Меган другої моделі продається. Меганчик третій. Біленький. 15 рік. 8900 з пробігом 204 тисячі. 1,5 дизель. 8900. Біленький такий Меган продається. Продається Рено Меган другої моделі, 4 рік, 5400, реєстрація, пробіг 215 тисяч. Там є телефони. Цікавитися, хто шукає собі Меган. А це є другий, у нас такий продається. Рено Меган третій. 12 рік, 8900. Дизель 1,5, пробіг 237 тисяч. Рено Меган другий. Продається автомобіль 1,6 бензин. 2007 рік, пробіг 190 тисяч, 5200 коштує. Рено Меган другий. Продається машинка 2007 року випуску з пробігом 200 тисяч, ціна 5500. Ось такий Меган, є телефон продавця. Меганчик третій. В універсалі. В основному всі універсалі Мегани є. 10 рік, 1,5 дизель, пробіг 220 тисяч, 7900. Меган. У нас є третій, на передніх парктронах. 12 рік, 6 передач, рідна фарба, 9250. Механіка шестиступенева.
Меган другий зараз ми знімаємо. Показуємо його ціни. Не ціни, а ціну. 8 рік. Пробіг 285 тисяч, 5600. Є телефончик. Хто продає і надасть вам всю інформацію по автомобілю. Рено Меган третій. Кузові хетчбек. 12 рік, 228 тисяч пробігу, 7450. Меган 3. Продається такий автомобіль. Кузові хетчбек. Продадуть Рено Меган другої моделі. Автомобіль білого кольору, 8 рік випуску, 220 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 5 тисяч коштує. 5 тисяч коштує цей Рено Меган другої моделі. Ось такий автомобільчик є, продається, цікавтеся. Це Рено Меган другий. Це продається автомобіль 6-го року випуску, 1,6 бензин, 5200. Так, телефончик. Я думаю, що буде видно. Трошки продавець негарно написав, але все ж таки можна розібрати. На автоматі цей автомобіль. Меган 3 продається на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари. 6900 його ціна, 11 рік, пробіг 219 тисяч. І телефончики є. Ось такий Рено Меган 3. Ще є такий Рено Меган продається. Чорний. На передніх протитуманках легкосплавні диски, складні дзеркала, 15 рік, 1,5 дизель, 8900. 8900 за цей Меган 15 року випуску.